О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Marvel анонсували гру для Apple Vision Pro за мотивами серіалу «Що як». Це буде інтерактивна пригода в доповненій реальності, реліз якої запланований на 30 травня.
Ти зіпсувала момент.
Я плакала 3 дні.
Доні Блейз за це заплатить.
Брат Тора з кіновсесвіту Марвел Ліам Гемсворт, що замінив Генрі Кевіла в ролі Геральта, з'явився в першому тизері нового сезону від Нетфліксу. Хоча колись у Сапковського була інша пропозиція.
Zawsze mówiłem Kevin Costner, ale teraz powiem Mads Mikkelsen.
Kind of magic.
Але всі ми знаємо, хто ідеально підійшов би на заміну Кевілу.
Мене звати Геральт із Рівного. Я відьмак.
Sony шукають спеціаліста по мобілкам, аби той допоміг інтегрувати мобільні ігри із сервісами PlayStation.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Новим керманичем Arrowhead назначили Шамса Джорджані. Раніше він працював у Парадоксів.
Твоя правда, я бос. І я більше не псуватиму гру.
З наступним оновленням до Dave the Diver завітає Godzilla.
Тікайте! Це Godzilla!
Він схожий на Godzilla, але насправді це дешева китайська підробка.
Тікаймо, наче це Godzilla!
Але це не він.
Подейкують, що дядько Гейб надумав продати Steam.
Ні, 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 ні.
Та, наслідуючи компанію Маска, вкластися в розробку мозкових чіпів. І згідно чуток, перші в черзі на придбання парової крамниці, то, звісно ж, Microsoft.
Трясся йому в гузно.
Розробники Hunt Showdown заявили, що припиняють підтримку гри на Xbox One та PS4 у серпні цього року.
Десь я чув таке.
А версії для Xbox Series і PS5 отримують безкоштовні Next Gen оновлення.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Мем дня! Напевно, ті самі трактористи, що крали танки, тепер змогли викрасти Коджимбу.
Трактор в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.